Ще декілька днів і завершується третя чверть у дітей, так? Вони йдуть на канікули. І безпека дітей стоїть на першому місці великим пріоритетом для
Дорослих.
батьків. Так? І ми от нещодавно буквально з нашими колегами обговорювали такі питання, які дуже там нас всіх хвилюють. І з вами теж обговоримо. Власне, <clears throat> як забезпечити цю безпеку, про яку ми говоримо, дітей на канікулах?
Питання безпеки для всіх є пріоритетним напрямком для батьків, для педагогів. І навіть починаючи з дошкільної освіти, коли наші діти в дитячих садочках, з ними працюють і вихователі, ну і, звісно, підключаються надзвичайники абсолютно у всіх містах, селищах і селах нашої України. Зокрема, і вінницькі рятувальники, як то кажуть, тримають руку на пульсі щодо превентивної роботи наших дітей, нашого молодого покоління. Питання безпеки дійсно актуальне. З понеділка вже діти йдуть на канікули. Здебільшого діти, як то кажуть, предоставлені самі на себе, тому що батьки зайняті і дуже багато гуртків.
Робота на канікули не йде, потрібно працювати.
Так, <laughs> на жаль, робота на канікули не йде, і дуже багато гуртків також припиняють свою роботу. Тому ми в цей період напередодні посилюємо свою просвітницьку роботу. Дякуємо вам, що ви йдете нам на зустріч і допомагаєте донести цю дуже важливу інформацію. Тому питання безпеки має формуватися і починатися вдома від батьків. Батьки передусім мають розповідати про безпеку життєдіяльності, куди входить пожежна безпека, безпека правильного поводження на природі під час відпочинку біля водойм, не дивлячись на те, що весна наразі. І не забуваємо про питання мінної безпеки. З цієї тематики нам дуже допомагає фонд ООН ЮНІСЕФ Україна, ДСНС разом із ними вже не один рік співпрацює. Бачите, на столі ми сьогодні принесли багато поліграфії, про неї, власне, може Юлія розповісти, як це нам допомагає.
Будь ласка, Юлія.
Що ви берете в руки? Так, що це за поліграфія і про що вона?
У нас є дуже різноманітна поліграфічна продукція від фонду ЮНІСЕФ. Зокрема, ось такий серія коміксів про пса-патрона, де дітлахи на уроках за допомогою вчителів або батьків можуть в деталях дізнатися, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, як вони можуть виглядати, з яких матеріалів вони і в яких місцях вони можуть знаходитися, як місця, де можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети, позначаються.
Також,
Тут цікаво, у вас, окрім, я бачу, окрім таких брошур, ще є...
Якісь ігри.
Так, це ігри.
так, мені особисто дуже сподобаються ось такі загадки, також на тему мінної безпеки.
Що це таке? Угу.
Тут всередині є тека, тут є самі по собі загадки і є до них ось такі картинки, за допомогою яких дітки можуть не лише відгадати загадку, а й на
Це якась тека, так?
Вау.
картинці знайти цей вибухонебезпечний предмет, де він тут заховався.
Дуже гарно.
Бачите, ось тут вибухонебезпечний предмет, дітки шукають і наочно можуть побачити, де він може ховатися і як він виглядає.
А отака цікавість до речей не спровокує їх, знаєте, наблизитись ближче до таких речей. От, чи все йде в комплексі?
Ви знаєте,
Ви розповідаєте, що це таке, і наголошуєте на тому, що наближатися, чіпати такі речі не можна.
так, є основні правила: не торкатися, не наближатися. І одразу про знахідку повідомляти екстрені служби – це номер 101 ДСНС України, номер 102 Національна поліція або загальнонаціональний номер телефону 112, де зосереджені всі екстрені служби. Діти зараз дуже розумні і здебільшого вони навіть випереджають батьків. Тому працювати з дітьми дуже цікаво. Хочу сказати, що дана продукція знаходиться абсолютно у всіх класах безпеки на території Вінницької області. Ми зробили все можливе, щоб питання змінного просвітництва було якомога більш охоплене і закрите.
І максимально доступне.
Звісно, да.
Добре, а ось це що?
Це також стосується мінної безпеки.
А це теж гра, так?
Да, це також гра «Провідник безпеку».
Провідник безпеки. Угу.
У нас теж є наша гра така схожа, не можу просто відкрити.
Давайте я вам допоможу, ви поки будете розповідати, так?
Да. У ній також картки на різну тематику, по типу також загадки. Одна особа читає про те, що на картинці, інша відгадує.
Так.
Це слово не можна вживати, наприклад, там.
Мені здається, я вже граю в цю гру.
Да, така гра
Спочатку
Відкрий коробочку.
є і в нас
розпакуй.
Між іншим, дорослі також можуть брати активну участь і грати в цю гру разом
З
з
із дітьми
дітками.
дітками.
та навіть між собою, як на початку, коли приходили ці ігри до нас, у наш відділ, ми також з дівчатами і з колегами грали, як би це банально не звучало, тому що людина ніколи не може бути 100% обізнана в питаннях безпеки, тому що, на жаль, в країні війна, Україна вважається однією із найзабрудніших територій у світі вибухонебезпечними предметами, тому цьому питанню необхідно приділяти дуже велику увагу.
Да.
Тут цікаво, так, тут, я так розумію, брошура з інструкцією, можеш поглянути.
Інструкція, так, да.
І тут є ось окремі такі ну, з пакуваннями елементи,
Дуже якісний, прям хочеться брати до рук.
Ми вам залишимо, спробуєте.
локації, потім що ще.
Так,
Ого, класно.
Так, це для вас.
дякую.
Ми вже знаємо, чим будемо зайняті сьогодні.
Це наш сюрприз для програми «Світанок».
Супер.
Локації, застереження, предмети і дії. Ось такі різні тут є набори. Я так розумію, що в цій інструкції все із картками, так?
Так, так.
Там все детально описано, як цю гру грати.
Скажіть, а ще цікаво, чи існує якась сезонність у тих випадках, які трапляються, ну, наприклад, з дітками? Ну, зрозуміло, що взимку, як і дорослі, так і дітки, там більше якась небезпека на кризі.
Крига, так.
І це ми могли бачити велику кількість відео, якими рясніли наші соцмережі, як наші люди бавилися на льоду, я б так би сказала. Зараз, у весняний період, я так розумію, ця проблема вже відходить на інший план, з'являються якісь інші. Наприклад, які?
Так, дійсно, є сезонні такі тематики, гострі питання, з якими стикаємось ми у своїй повсякденній роботі. Наразі це пожежі на відкритих територіях в екосистемах. І маємо не забувати, що здебільшого ці пожежі провокуються людським фактором. А коли людина, то це і доросла людина, і дитина. І знову ж таки ми маємо нагадати дітям, при нагоді хочу звернутися до батьків малолітніх дітей, будь ласка, зробіть так, щоб сірники і запальнички були, як то кажуть, рідким гостем у вашій оселі і були вони недоступні для ваших дітей. Тому що дитячі забавки зачасту, як показує так, Юлія, наш досвід і практика, закінчуються саме пожежами і на відкритих територіях, і у побуті.
Хотілося б на завершення поговорити про ще одну дуже важливу тему, яку, як я анонсував на початку нашої зустрічі, ми обговорювали з колегами. Можливо, серед спеціальних служб вже якісь там дискусії велися, і ви можете хоч якийсь коментар дати. Наша колега стикнулася з тим, що в батьківському чаті натрапила на листи, розсилки з погрозами про те, що якісь невідомі прийдуть до школи вчиняти протиправні, назвемо це так, протиправні якісь дії. Всі батьки дуже там перелякалися, одразу почали пересилати один одному. Дехто із батьків сказав, все, дитину в школу не поведу. Що це таке і яку оцінку можна цьому дати?
Ну, це питання більше до працівників правоохоронних органів, тому що так, це їх більше напрямок роботи, але ми також батьки, і так само нашим дітям в ці чати приходили повідомлення.
Поліції, так?
Хочу сказати, тут йде трошечки питання щодо медіаграмотності.
Угу.
Говорити про медіаграмотність з дітьми також треба, тому що вона і в безпековому розрізі також має досить великий вплив. А якщо все-таки ви відправляєте дітей до навчального закладу, попри оці всі незрозумілі фейкові повідомлення, маєте пам'ятати, знову ж таки, що дитина під час перебування у закладі освіти знаходиться під опікою педагогів. Тому також провести з дітьми розмову, щоб ніхто не тікав, не ховався, не біжав, не створював паніку, тому що паніка у будь-якій екстреній ситуації є таким негативним наслідком. Ну, потім маємо такі плачевні навіть результати. Тому слухати вчителів, інструкцій під час оголошення сигналу «Увага всім», тому що при будь-якій непередбачуваній екстреній ситуації такий сигнал пролунає навіть у закладі освіти. У всіх закладах освіти, здебільшого в місті Вінниці, є укриття. Є поблизу укриття, якщо не близько. Тому вчителі разом з офіцерами, які знаходяться у закладі освіти, вони зроблять усе можливе, щоб наші діти були в безпеці. Будь ласка, довіряйте нам.
Дякуємо вам за ці дуже важливі слова, за настанови, за перестороги в тому числі, і за те, що, в принципі, трішки градус цієї напруги ми зменшуємо.